Фішинг – один з найпоширеніших видів інтернет-шахрайств на Житомирщині. За 11 місяців 2024 року в області зареєстрували понад 400 таких фактів. Про це та інші популярні види кібершахрайств 16 січня під час брифінгу розповіли представники кіберполіції.
На території Житомирської області зареєстровано в минулому році станом на 28 грудня 411 фактів. Це саме тільки фішингу.
Недоставка товару. Ну, це таки для нас є загальноприйнятне в департаменті термінологія така, все, починаючи від кросівок, да, заканчуючи там тракторами, які замовляють наші мешканці області, передплату 100% роблять, не отримують товару. Після відкритого вторгнення, широкомасштабного вторгнення, почали спекулювати на допомозі ЗСУ, на допомозі переселенцям, закупки генераторів, все інше. От під цим всім соусом подається оця вся інформація, на яку люди купляються, ну, бо хочуть допомогти.
На гачок шахраїв потрапляють навіть житомирські школярі. До кіберполіції надходять звернення щодо кібербулінгу неповнолітніх у телеграм-каналах.
Звертаються, є така проблема, кібербулінг, і не тільки кібербулінг, і розповсюдження негативного деструктивного контенту відносно дівчат, хлопців, молодих школярів, студентів і так далі. І навіть є намагання вимагати за зняття цього контенту, цієї інформації грошової нагороди. Там невеликі суми, але вона набуває масовості. Жителі Житомира до нас звертаються, Житомирської області. За 24 рік заблоковано більше 10 каналів кіберполіції.
Жертвами кіберзлочинів стають як підлітки, так і люди похилого віку, кажуть фахівці.
Літні люди найчастіше попадаються щодо дзвінків з банків. Телефонують про те, що я працівник банку, в нас сталася якась помилка, прошу перевірити вашу інформацію стосовно вашої картки. Підлітки найчастіше потрапляють на купівля-продаж. Якщо вони, наприклад, купують, то можуть надіслати гроші, а товар їм буде не доставлено.
Якщо ви чи ваші рідні стали жертвою кіберзлочину, зверніться до кіберполіції.
Адреса відділу протидії кіберзлочинам в Житомирській області, Департаменту кіберполіції Національної поліції України знаходиться місто Житомир, вулиця Героїв Чорнобиля, 2. Або надіслати лист на нашу електронну адресу.